Доброго дня. Тема цього брифінгу – фактичний стан справ у аграрній галузі та безпрецедентна політика уряду, зокрема Міністерства фінансів, щодо підписання зобов'язань без наявності необхідних для того підстав. Сьогодні, коли уряд намагається поповнити державну скарбницю будь-яким чином, часто дискутується питання щодо ліквідації системи спеціального режиму оподаткування для сільгосптоваровиробників. Приводяться різноманітні аргументи, здебільшого безпідставні, від надприбутків аграрної, аграрного сектору до світового опиту деяких країн. Однак зараз кожен, хто займається сільськогосподарським виробництвом, знає, що останні півтора року галузь знаходиться на межі виживання, особливо це стосується галузі тваринництва, де затратна частина зростає набагато скоріше, чим ціни на кінцеву продукцію, які залишилися майже на попередньому докризовому рівні. Це обумовлено в першу чергу низькою платоспроможністю населення на внутрішньому ринку, втратою ряду зовнішніх та дуже повільним пошуком нових ринків збуту. При захмарних банківських ставках по кредитам легальні сільгосптоваровиробники мають лише один запобіжник від банкрутства та підвищення свого виробництва – це якраз той самий спеціальний режим оподаткування. двадцять мільярдів гривень – ціна питання можливих втрат аграрної галузі від цього рішення про ліквідацію зазначених пільг. У бюджеті цього року уряд фактично знівелював єдиний фіксований сільхозподаток на землю, підвищивши його в двадцять один раз. Підкреслюю, розмір підвищення безпрецедентний. Це вже призвело до того, що галузь з початку року зазнала втрат п'ять з половиною відсотків. Два тижні тому відбувся, відбулися комітетські слухання в аграрному комітеті з розгляду цього питання, де присутні народні депутати з подивом дізналися, що Міністерством фінансів як структурним підрозділом уряду всупереч регламенту та коаліційній угоді було підписані зобов'язання перед Міжнародним валютним фондом щодо скасування з першого першого шістнадцятого року зазначених пільг. Ця інформація є е, ніщо інше, як перевищення Міністерством фінансів своїх повноважень, що призвело до обурення моїх колег по комітету. Вважаю, що такі дії з боку уряду є без погодження з профільним комітетом Верховної Ради, є неприпустимими та вимагаю змінити цей пункт зобов'язань уряду перед Міжнародним валютним фондом. В подальшому при прийнятті подібних рішень долучати фахівців з аграрного комітету, тим більше, що я, як і деякі мої колеги, маємо пропозиції щодо компенсаторів надходження до бюджету за рахунок існуючих так званих сірих схем оренди сільськогосподарських земель. Зокрема, сьогодні на засіданні комітету ми будемо розглядати мій законопроект номер двадцять один двадцять вісім з цього питання.
Перед тим, як різати куртку, яка дає золоті яйця у вигляді валютних надходжень, краще в першу чергу навести лад в питаннях корупції та контрабанди. Я впевнений, що зазначені фактори в рази зможуть поповнити державну скарбницю. Аграрії в Верховній Раді в питанні захисту людей, що працюють в галузі, настроєні рішуче. Якщо ми не будемо почуті, то я не виключаю можливості більш радикальних дій, вплоть до блокування трибуни Верховної Ради. Дякую за увагу. Спасибі.
Шановні